Купив я тут цю вашу Like a Dragon Ishin. Чесно, здається, мені в трейлерах графіка була крутіша. Вітаю, це Брейнет. Багато людей вважають, що серія ігор Yakuza надихалась іншою серією Sega Shenmue. Але в моєму баченні основним джерелом натхнення для створення пригод дракона Доджими стала серія за авторством компанії Technos Nekketsu. Починаючи з Downtown Nekketsu Monogatari, відомий у нас під назвою River City Ransom, події в якій зазвичай крутяться навкруги старшокласника Куніо, і якщо подивитися на обидві серії поближче, між ними дуже багато спільного. Обидві серії — це R P G у відкритому світі з beat 'em up бойовою системою, де зброєю в руках головного героя може стати що завгодно. Об'єктів для взаємодії тут набагато більше, ніж в інших класичних аркадних beat 'em up ах. Це ігри з ухилом в серйозний сюжет і упором в велику кількість драматичних діалогів між героями. Обидві серії розповідають про нелегальне життя Японії, починаючи від перепалок вуличних банд і закінчуючи міжнародними підпільними організаціями і, звичайно, якудзами. І що саме головне, обидві серії змішують серйозні наративи з комічними ситуаціями та абсурдними міні-іграми, які зовсім не підходять тону основних подій. Тоді як в Некетсу виконаний такий контент у вигляді окремих спортивних і не тільки ігор, Yakuza інтегрувала все це в основний продукт, але сенс від цього не змінюється. Навіть образи головних героїв і їх акцентні кольори майже ідентичні. У Куніо це біла шкільна форма з червоною футболкою, тоді як у Кірію це світло-сірий майже білий костюм з червоною сорочкою. Ну не може це бути просто співпадінням. І напевне я й обожнюю серію Like a Dragon настільки сильно, тому що для мене це по суті просто три D Nekketsu, а River City Ransom це мій улюблений два D beat 'em up, який я в дитинстві пройшов безкінечну кількість разів. Але чому я взагалі почав цей огляд з порівняння з серією Nekketsu? А все дуже просто. Одною з ігор серії на Famicom стала Downtown Special, драма історичного періоду Куніо Куно, яка переносила героїв франшизи Nekketsu в Японію часів Едо і наділяла їх ролями історичних персон тих часів. Серія Like a Dragon, яка Nekketsu очевидно надихалася, просто не могла обійти стороною цей крок розробників з Technos. Саме тому третьою грою в серії Like a Dragon стала Ryu Ga Gotoku Kenzan, і аналогічно Downtown Special вона брала героїв Якудзи і переносила їх в сеттінг середньовічної Японії. Події гри розгорталися в тисяча шістсот п'ятому році, а дракон Доджими приміряв на себе роль легендарного Міямото Мусаші. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року ексклюзивно для Японії виходить не сіквел Кензана, а духовний наслідник під назвою Ryu Ga Gotoku Ishin, події якого відбуваються вже в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Залишилася гра чисто японською через те, що Sega боялася провальних продажів за її межами, тому що тема Японії часів Едо, по їх думці, мало кого б заінтересувала. І через майже десять років після оригінального виходу, дякуючи успіху Секіро та Привида Цушими, вже її ремейк Ryu Ga Gotoku Ishin таки добрався до нас в усій своїй красі. Я гру купив на старті, вже пройшов і готовий розповісти вам враження від цього історичного епосу в своєму огляді Like a Dragon Ishin або Подібно дракону відновлення.
Під час подій епохи Бакумацу Кір'ю Кадзума приміряє на себе роль важливої політичної персони Японії тих років – Сакамото Рьоми, який за своє коротке життя став відомим через те, що його силами в Японії відмовилися від феодалізму, повернули владу імператору і направилися в сторону модернізації та індустріалізації. Події ці прозвали Мейджі Ішин або Благородне відновлення, звідси і Ішин в назві гри. Прожив Сакамото Рьома всього тридцять один рік. десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року його було вбито в готелі Омія в Кіото, на який посеред ночі напали члени організації Шинсенгумі. Саме з цієї сцени гра й починається. Після цього час відмотується на рік назад і демонструє нам Сакамото, який тільки повернувся з навчання в Едо, в його рідне місто Тоса, де завдяки системі феодалізму низькорангові представники суспільства не рахуються за людей. І, звичайно, Рьомі це зовсім не подобається. За час відсутності Сакамото його прийомні батько та брат заснували партію лоялістів, метою яких являється боротьба з класовою системою. Але під час введення Рьоми в курс діла на його батька нападає наємний вбивця, тоді як самого Сакамото замічають на місці злочину і вішають це вбивство саме на протагоніста. Рьома тікає з Тоси з метою знайти вбивцю в масці та дізнатися, хто і чому його замовив. Через рік Сакамото під новим ім'ям Сайто Хаджиме прибуває в Кіото в пошуках людей, які володіють бойовим стилем Тенен Рішин, який і використовував вбивця. Розслідування приводить його в організацію Шинсенгумі, які служать Бакуфу, що робить їх головним ворогом партії лоялістів. І таким чином Сакамото Рьома під прикриттям вступає в ряди противників для пошуку вбивці свого батька. Події Якудзи Ішин не на сто відсотків відповідають реальним і більше йдуть в сторону шизанутих теорій по типу тих, де Пушкін – це Дюма. Але вони ідентичні на достатньому рівні, щоб в мене мурашки по шкірі пробігали кожні декілька хвилин під час підготовки цього відео, де я змушений був читати біографії реальних людей і подій того періоду, щоб зрозуміти, наскільки сильно гра на них покладається. По факту, сто п'ятдесят років тому в Японії розгортався один з найсюрреалістичніших сценаріїв серії ігор Like a Dragon. І знаєте, після цього я й справді можу повірити в те, що розбірки якудз в реальному світі дійсно такі, як показано в іграх цієї франшизи. Тому що якщо там таке творилося, то всі ці резинові пулі – це ще достатньо лайтово. Оригінальна гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році між якудзами п'ять та Zero. І якщо раніше я думав, що за розум сценаристи серії взялися саме для виходу нульової гри франшизи, то ні, це сталося саме в Ishin. І, можливо, досягнуто це було завдяки обмеженням справжніх історичних подій, але в будь-якому випадку в Ryu Ga Gotoku Studios вийшов дуже крутий сценарій, від якого мене було не відірвати. Геймплейно в нас тут система, яка потім переїде в Zero, чотири бойових стилі, між якими можна свобідно переключатися. Основний – це катана, повільний і призначений для битв один на один, хоча з прокачкою будь-який зі стилів підійде і для лупцювань груп противників. Є стиль стрілка, яким легко перемагати ворогів на відстані, поки вони до вас не встигли добратися. А також він, на моє здивування, круто працює на босах.
Дикий танцюрист комбінує холодну і далекобійну зброю, перетворюючи Рьому в спритну машину для знищення груп противників. Ну і для любителів класики є ближній бій, який заснований на мувсеті дракона Доджими. І мені він подобається, але по суті цей стиль дуже слабкий в боях. Навіть Tiger Drop знімав ворогам сто п'ятдесят одиниць здоров'я, коли звичайний удар мечем наносив шістдесят-вісімдесят дамага за удар. З отриманням досвіду за перемогу над противниками рівень Рьоми підвищується, за що дають сфери, які можна використовувати для прокачки стилів. Крім того, за використання конкретних стилів також дають сфери саме для їх прокачки. До кожного стилю прив'язана другорядна зброя, але нею я не користувався, бо її використання не підвищує рівень стилю. По суті, в нас тут класичний три D beat 'em up з системою бойових стилів та прокачкою, які пізніше переїдуть в Zero та Kiwami. Так як Рьома – це командир третьої дивізії Шинсенгумі, під його керівництво відводяться воїни, абілки яких можна активувати в бою. Це може бути баф на атаку, захист чи якийсь суперприйом. Воїни ці прокачуються, завдяки чому ефект їх вмінь посилюється, а герой отримає бонус до полоски ХП. Нових підлеглих можна рекрутувати на вулицях шляхом лупцювання рандомних задир, отримувати в нагороду за сайди чи так, крутити гачу. Саме там і випадають найбажаніші союзники вроді Ічібана чи вітубера Нянерс. За всю гру крутив я цю гачу рівно нуль разів. От настільки я азартний гравець. Як я вже казав раніше, події гри відбуваються в Кіото. Для дослідження гравцю виділять три доволі великих райони міста і дві окремі від основної мапи вулички. В цілому по розміру Кйо, по моєму відчуттю, трішки більший за Камурочо, і він вже точно не менш насичений по контенту. На кожному кроці герою зустрічаються магазини, ресторани чи місця для міні-ігор. Звичайно, варіація караоке з Бакамітай тут також є.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
А в цій композиції розробники зробили все можливе, щоб відволікти гравця від одної з найважчих пісень в серії. І це не єдина ритм-гра в Ішині, тут є ще й танці з віялом.
美しく。
Єдине от таймінги в ритм-іграх тут запороли, ще й звуковий ефект попадання з'являється з затримкою. Ймовірно, це ефект від переїзду з проприєтарного двигуна на Unreal, але краще б це пофіксили. В цілому набір побічних розваг в грі стандартний: шогі, маджонг, рибалка та багато інших з поправкою на історичний період. Я знову ж таки гравець не азартний і ніколи не був фанатом такого роду міні-ігор в якудзах. Не змінилося моє ставлення до них і тут. Побічними ігровими режимами на цей раз виступають підземелля з бандитами, відправлятися в які потрібно по роботі в Шинсенгумі. Там простіше як знайти матеріали для прокачки зброї, плюс через те, що ворогів там безліч, так і гріндити рівні Рьомі та його підлеглим.
Інший побічний ігровий режим – це друга домівка Сакамото, де потрібно вирощувати на продаж продукти та готувати їжу. Дивиться за цією домівкою Харука, а гравець має ціллю виплатити за дім ціну в сто ріо або мільйон єн в валюті сучасних ігор серії. Виплачувати потрібно п'ять разів по двадцять ріо. Дім можна прокачувати, покращуючи якість обладнання, змінюючи інтер'єр, а також розширюючи розмір городу. Валютою для апгрейдів виступає доброчесність, отримує Сакамото Yakuza будь-які добрі справи. Від побиття злочинців до виконання сайдів і закриття пунктів в списку активностей. За доброчесність можна також розширити розмір інвентарю, збільшити дальність спринту та ще багато всякого іншого. Важливим елементом гри виступає система друзів, де, покращуючи стосунки з оточуючими, Рьома отримує корисні штуки у відповідь – від грошей і рідкісних предметів до нових підлеглих чи навіть домашніх тваринок у вигляді декількох котів та собак. Ну і звичайно не можна забувати про сайд-квести. Саме тут в нас трапляються всі знайомі мейнстрімним гравцям веселі і абсурдні штуки. Всього в грі сімдесят два сайда, і спершу я був розчарований тим, що вони не відмічаються на карті, але пізніше я знайшов спеціальний предмет, який дозволив мені їх бачити. Майже всі вони круті, і робив я їх з неймовірним задоволенням. Все ж таки сайд-квести – це фішка серії, подібно дракону, так що тут розробники не підвели. Ну і звичайно, окрім всього цього, в грі є ще десятки різноманітних активностей, привична для серії арена, тренери для кожного з стилів, які дозволяють відкривати спеціальні вміння по типу Tiger Drop Комакі, різні випробування та список розшукуваних людей з банди Тенгу. Я награв в Yakuza Ishin сорок шість годин і завершив гру всього лише на сорок відсотків. І якби не вихід Metroid Prime, в який я засяду зразу після випуску цього огляду, я б награв ще стільки ж спокійно. Під вихід оригінальної гри для PlayStation Vita був випущений безплатний додаток, в якому, з'єднавши її з основним Ішином, можна було грати в міні-ігри, займатися фермерством та проходити данжі. Виглядає і грається все дуже круто, правда, в данжах фреймрейт час від часу страждає. Я ж десь тридцять-сорок відсотків ігрового часу провів на Одіні, граючи через Remote Play, і це був крутезний ігровий досвід. Like a Dragon Ishin – це незвичайний ремастер-порт з пі ес три, як це зробили з частинами третьої по нульову. Це ремейк, перенесений з проприєтарного двигуна Ryu Ga Gotoku Studios на четвертий Unreal. Ремейк цей зроблений на рівні з Xenoblade Chronicles Definitive Edition на Nintendo Switch. Гру перенесли на новий двигун, всі головні діючі лиця отримали нові моделі, повністю переробили інтерфейс, зробивши його більш сучасним, і ті ж бойові сцени тепер нагадують ігри на Dragon Engine. Ну і в додаток до цього, завдяки ресурсам нового двигуна в гру додали просунуті візуальні ефекти і освітлення. Так як головним елементом фансервісу гри являються знайомі лиця в незнайомих амплуа, тут в нас є Саєджима, Горо Маджима, Акіяма, Года Рюджі, Кашивагі і ще десятки знайомих лиць, розробники скористалися можливістю каст обновити, тому що з часів п'ятої Якудзи в серії персонажів піднабралося. Таким чином в гру завітали улюблена трійка Зеро, Авано, Кузи і Шибусава.
Роль покоївки з готелю Терадая Оріо взяла на себе Юкі, відома гравцям по міні-грі з кабаре-клубом в Якудзах Zero та Ківамі два. З більш нових частин в Ishin завітали Жао, Джункі Хан та ще багато інших, відомих і не дуже лиць. Ця гра — це справжній фестиваль фансервісу, і мені це дуже подобається. Ishin міг би стати абсолютною насолодою для очей, якби не ці здоровенні іконки юнітів, які світяться і переливаються всіма кольорами веселки в кожному бою. До речі, в оригінальній грі використовувати їх можна було тільки в данжах. Мені б набагато більше подобалося, якби ці іконки з'являлися лише під час утримання кнопки активації юніта. А для індикації його готовності використовувалась би підсвітка іконки стилю в кольорі типу підлеглого. Це зробило б інтерфейс чистішим і приємнішим для очей. Ну і гра страждає від проблеми підгрузки текстури, яка дуже часто супроводжує ігри на Unreal ще з середини нульових. В цілому візуал в іграх на Dragon Engine мені подобається набагато більше, але фахівців по Unreal простіше знайти, що пришвидшує розробку ігор. Надіюся, хоча б майбутні релізи на п'ятій версії Unreal зможуть зрівнятися в картинці з візуалом проприєтарного двигуна R G G Studios. За саундтрек скажу одне: тема Маджими кайф. А взагалі це не рівень останніх релізів студії, починаючи з Judgment, але більш ніж рівень інших ігор серії. Аранжировки знайомих композицій з використанням народних японських інструментів або просто ремікси тем минулих частин – це круто. В цілому, подібно дракону відновлення, це неймовірно якісний продукт, який я можу порекомендувати будь-кому. Фанати серії отримують неймовірну насолоду від безмірної кількості фансервісу, тоді як нові гравці в будь-якому випадку зможуть зіграти в дуже сильний три D beat 'em up в сетінгу самурайської Японії з майже безкінечним контентом. І я вважаю злочином те, що Sega протягом майже десяти років ховала від нас цей скарб. І тепер я ще більше хочу зіграти в Кензан. Коли там вже фанатський перевід дороблять? На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на дзвіночок. А також показуйте мій канал знайомим, чому б ні. А я нарешті піду проходити Metroid Prime. До зустрічі!